В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Дивізіон Урбан А. Євробіс проти Олімпа. Два претенденти на медалі зустрічаються. До речі, дуже стрімкий початок зустрічі від Євробіс і перший гол. І тепер Атлетіко над найближчим переслідувачем має перевагу у 6 очок. В Атлетіко 19 очок. Зараз Паскаленко має момент. Паскаленко пробиває. За 5 матчів сумарно Гетьман пропустив менше, ніж за один тайм проти Євробіс. І все це тільки підтверджує те, в якій чудовій формі перебуває Євробіс. Але зараз команда змушена оборонятися. Козак грає ризиковано, але тим не менше в м'яч зіграв. І зумів нейтралізувати небезпеку Володимир Паскаленко на правому фланзі. Простріл виконує Сантросян. Перехоплює. Яка ж помилка від Євробіс. Грає ризиковано, але тим не менше в м'яч зіграв. І зумів нейтралізувати небезпеку Володимир Паскаленко на правому фланзі. Простріл виконує Сантросян. Перехоплює. Яка ж помилка від Євробіс. Пробивати позиція була хорошою, але намагався викотити максимально зручно на Біляєва. А зараз Євробіс насправді починає нервувати. І знову провал, але Козак у протистоянні Євробіс Олімп. Володимир Паскаленко. Паскаленко потужно пробиває. Добивання Козака і 2-1. І на цьому все. Час вичерпано у першому таймі. Олімп попереду з рахунком 2-1. Рожевський. Чудовий пас на хід на партнера. А що тут робив?
Козак зі штрафного пробиває. Ще одна спроба. Сантросян. Ліберчук. І момент Веташенко! Небезпечний штрафний для Олімпа, і це шанс збільшувати перевагу до двох м'ячів. Є Паскаленко, який може завдати гарматного удару. Так і відбувається. Козак вмикає швидкість по лівому флангу. Володимир Паскаленко. Паскаленко на дальню віддає передачу. Так, бракує йому підтримки. Він закриває м'яч корпусом. Кілька суперників проти нього. Перетримує м'яч Рожевський, навіть фолу не заробляє на собі. 2 в 1 вихід, і це момент, щоб вирішити долю протистояння. Паскаленко! Паскаленко таки забиває Паскаленко з другої спроби. Другу перемогу поспіль. EUROBIS перериває серію з трьох матчів поспіль без поразок. Зараз ще одне перехоплення. EUROBIS просто посипався. Ще один момент. В складі Олімпа, як героя матчу, виділяв саме кіпера Артема Ваташенка, який в відповідальний момент виручав команду. І сейви його були просто карколомними. І все це